Що у 27-му році може воно завершитись, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялось, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І, значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі — це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його нема. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься втерпеться, вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, короче, делаем. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Но вообще-то русские, я знаю, там смотрят мене некоторые каналы, боты, уже харе, сколько можно, ну, уже гамно, все, уже пора вибиратися, уже думайте побыстрее. Короче, друзі, розповсюджуйте це відео. Мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете: "Не нагнітай", але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку «Економіст» нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запоминаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось, ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати, я от людина, яка, помню, з коми виходив в реанімації, єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба делать, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по 100К на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійного, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли і отак би сказали, і що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше, вже пора.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook.